Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі, каналі Олександра Мусієнка, і принагідно закликаю підписуватися на канал, хто ще цього не зробив. Говоримо про Китай, про те, що відбувається, тому що були зустрічі і обговорення, зокрема, зв'язків і співпраці з Китаєм на Мюнхенській конференції з питань безпеки. Різні заяви звучали, вдалося провести обговорення і між українською і китайською стороною. Дмитро Кулеба, Ван Ї, китайський міністр, обговорювали діалог, співпрацю. Китай від, заявив, що вони зацікавлені в тому, щоб поглиблювати і зміцнювати співпрацю з Україною, попри все. Ну і, звичайно, Україна так само нас цікавить в першу чергу, це те, щоб Китай як мінімум не підтримував Росію, не давав їй підтримку і сприяння, і тим більше зброю в веденні війни проти України, як максимум зайняв українську позицію а, на формулі миру. Це, до речі, теж дуже цікаве питання, про це я згодом скажу. Так от, дуже цікаві події, тому що Ван Ї сказав а, про те, що Китай не постачає зброї до Росії. Дійсно, прямих, а, прямих доказів того, що саме Китай постачає щось до Росії, їх на сьогоднішній день немає. Я маю на увазі, що стосується зброї, озброєння, фактично там ракет, артилерії, ну, на кшталт того, що постачає К Н Д Р, Північна Корея до Росії. По Китаю таких питань на сьогоднішній день не фіксується, а дивляться і спостерігають стрімко надзвичайно всі. Звичайно, мова йде про те, що окремі компанії, окремі корпорації можуть допомагати Росії обходити санкції, пов'язані із технологіями подвійного призначення. Дійсно, є таке питання, є така проблема. І так само окремі компанії можуть надавати елементи устаткування, необхідне для виробництва дронів, для виробництва ракет. Але дуже часто такі компанії санкціонуються Сполученими Штатами, вони виявляються, і китайський уряд всіляко різним чином намагається від них відхреститися, мовляв, вони до цього не причетні. Це дуже важливий так само момент. Взагалі, китайські банки призупинили деяку співпрацю з російськими, у них виникли проблеми. Це так само на запит США для того, щоб фактично не попасти під санкції США. Можна сказати, що дійсно Китай остерігається як американських, так і європейських санкцій, ну тому що це найбільші торговельні партнери для Піднебесної. І сваритися із ними означає наражатися на небезпеку зі своїми власними а, фактично найбільшими державами, з якими вони мають товарообіг. А це країни Європейського Союзу і на другому місці Сполучені Штати, і десь там далеко позаду це вже Росія. Це дуже цікавий момент, тому Китай активний доволі. А, дійсно, міністерка закордонних справ Канади закликала Китай припиняти допомагати обходити санкції Росії і не давати можливості користатися лазівками, які виникають російському військово-промисловому комплексу. Подивимося. Але, на щастя для нас, саме зі сторони, з боку Китаю, це не набуло таких надзвичайно великих масштабів. Китай був дуже активний під час Мюнхенської конференції з питань безпеки, навіть на відміну від минулого року. Видно дійсно, що вони зацікавлені у зміцненні діалогу, розвитку співпраці з європейськими країнами і з Україною. Так само я, наприклад, хочу навести факти, які є. А це е, факти, наприклад, які вказують на наступне. Я спеціально собі виписав і зараз вам розповім. Вони говорять про те, що Китай не купує російського зерна, а купує тільки українське, і ще частково з Казахстану. Тобто Китай відмовляється купувати зерно, тому що це зерно не проходить фітосанітарний контроль. Українське проходить і підходить Китаю. Про це заявив президент Російського зернового а, союзу Аркадій Злочевський. І вони там бідкаються, як це так, це ж начебто стратегічні партнери, чому вони не купують у нас зерна? Ну, тому що таким чином Китай діє, і їм вигідніше і краще купувати саме українське зерно. Це теж момент е, дуже цікавий, е, який свідчить про те, що, в принципі, не в усьому в обійми поспішає Китай, і попри ті вигоди, які вони хочуть витягти безпосередньо зі співпраці з Росією, навіть не співпраці, просто використати її ресурсні можливості і потенціал, тому що Росія у розумінні Китаю може бути тільки сировинним придатком. Це не партнерство, це не союз. Розумієте, от е, Китаю не потрібен такий союзник, як Росія. Китаю потрібен якийсь молодший партнер, який буде постачати дешеву сировину, і Китай буде на цьому зискувати і використовувати. Оце так. Це, безумовно, Китай в цьому зацікавлений, і Китай буде отримувати в цьому інтерес. Ось це їм потрібно. І, до речі, питання китаїзації Сибіру, воно з порядку денного не знято. Китай цікавиться <clears throat> російськими землями, Далеким Сходом. Вони час від часу малюють ось ці різні мапи, які в них з'являються там в інформаційному просторі і в китайських соцмережах, про те, що, ну, дійсно, це землі, на які Китай може претендувати. <clears throat> Тому все дуже доволі цікаво.
Ну а тепер чекаємо найголовніше. Чи поїде Китай на форум а, миру? Тобто саміт формули миру, який має відбуватися, можливо, навіть за участю глав держав, саміт миру президента України Володимира Зеленського. І дуже цікаво, щоб Китай і інші країни глобального півдня <clears throat> в якомога більшій кількості були представлені під час цієї міжнародної події. Це є в наших інтересах, тому що чим більше представництва, тим більше це сигнал для Росії і тим більше це тиск на Росію. Ось це дуже важливі аспекти, які буду відслідковувати і вас інформувати. Дякую.